Привіт! Сьогодні чергова нотатка, поки є хвилинка і бажання, розкажу трошки про свою роботу. Насправді про те, що соціальна служба моя, виявляється, не така вже й соціальна, принаймні вони надають послуги не тільки людям соціаль... соціально незахищеним, як то кажуть. Я вам вже розповідала про багаті, величезні будинки заможних людей, в яких я теж прибирала, і я бачила, що приблизно їм це коштує двадцять євро за годину, це немало. Мені, звичайно, не стільки платять, служба забирає і собі кошти, тобто працює в плюс, скажімо так. Але ось минулого тижня в мене був досвід, точніше, подвійний досвід такого несоціального прибирання. Один з них це був офіс. Я не зрозуміла, хто це, бухгалтер, адвокат або ще щось, бо вивіски не було, але це був це приватний будинок з вигляду, знаходиться неподалік вокзалу. Але ось він такий захаращений, на другому поверсі три кабінети, буквально кухня. Ну, тобто це такий жилий, житловий будинок, в якому колись, мабуть, жили люди, але вже, судячи з усього, давно офіс. І ось я там прибирала буквально годину, ну, чисто таке офісне прибирання, мінімальне, з пилососом, з витиранням підлоги, та й усе. І другий момент, в мене було тригодинне прибирання в жінки. Судячи з того, що в неї висіли золотаві літери, точніше цифри п'ятдесят, їй нещодавно виповнилось п'ятдесят, але це, це був цікавий досвід, тому що мені треба було на дев'яту, я приїхала десь без п'яти дев'ять і зустрілася з нею. Спочатку не здогадалася, що це вона. У мене були ключі, ось ще. І мене завчасно за тиждень там попередили, що коли будете до цієї жінки їхати, вам потрібні ключі. Я тоді подумала, ці мотороллери, я тоді подумала, що, ну, жінка, мабуть, погано пересувається, ну, їй важко буде відкрити мені двері, тому мені потрібно ось ключі. Насправді ні. Ми перестрілися з господаркою на сходах. Вона йшла на роботу, як я зрозуміла. Тобто вона не збиралась мене чекати, просто за рахунок того, що я там на п'ять хвилин раніше приїхала, ми зустрілись. Вона запитала, чи я перший раз до неї прийшла, тобто вона навіть не завжди бачить, хто в неї прибирає. Я сказала, так, ви не знаєте квартиру? Ні, ну пішли, пішли, я тобі покажу. Ми зайшли, і вона там показала, де що лежить і що треба прибирати. Мені цікаво, що було б, якби я з нею не зустрілась. От я приходжу, ну, я, в принципі, мабуть, не розгубилась, бо почала робити свої звичні речі, ну, звичайне таке прибирання. І все б знайшла без проблем. Але ніяких інструкцій же в мене не було. І ось вона мені все показала, сказала, що саме прибирати, і пішла. І все, три години я була сама з собою.
Ніхто мені не заважав, просто чудово. Якби так частіше було, взагалі було б класно, тому що е, можна було б навіть якісь, бути присутньою на якомусь онлайн уроці французької, наприклад, тому що я нікому не заважала, якби я там слухала і раз там на десять-п'ятнадцять хвилин відповідала на питання, було б класно. Я маю на увазі групові заняття, але це я вже відхилилась від питання. Того дня мені чомусь не, не вдалося під'єднатися і, здається, я переплутала час. Менше з тим, мені так, це така була незвична квартира, незвичний будинок, мені хотілося зняти хоча б щось, сфотографувати, хоча б чоловікові показати, але щось мене зупинило. Потім я подумала, а раптом там ще є камери приховані, наприклад, ну, якщо вона так залишає свій дім, не знає, не знаючи, хто до неї прийде прибирати, ну, звичайно, перевірені люди, перевірена компанія, асоціація, але все одно, ну, менше з тим, я вирішила це не перевіряти, не знімати, і все одно мені хотілося показати, і я навіть потім якось все закрутилось, я навіть не розказала чоловікові, як це прикольно. Старий будинок, в якому, я так зрозуміла, судячи з того, що там два поштових ящики, ну, це ось тут, от, в місті, в середмісті, в оцих коротких вузеньких вуличках, де ці таунхауси виходять на дорогу, і в неї там е- видно, що дві, там є ще на першому поверсі, мабуть, квартира, судячи так з розмірів будинку, там як мінімум однокімнатна квартира ще є на першому поверсі, яку вона, ну, можливо, здає, не знаю. Вже такого, це вже подробиці, але це начебто точно її будинок, тому що там і гараж є. Підніматись треба на другий поверх, великий салон, кухня з'єднана з е, залом, десіжур, е, з якого великий балкон. Там і барбекю, і стол, ну, величезний такий балкон. Підозрюю, що то, що на першому поверсі має свою таку, такий вихід, невеличкий садок. Потім другий поверх, там дві спальні і ванна, а дві спальні мають лише мансардні вікна, тобто на даху. Такі доволі низькі спальні, стеля низька, дах такий, ну, скажімо так, не дуже багато <coughs> місця. І видно, що це дуже старий будинок, старі балки, але зроблений ремонт, все, все гарно, все більш-менш нове. Дуже така колоритна квартира з колоритними меблями, цікавий інтер'єр і жінка цікава. Судячи з усього, вона живе сама, в неї є дочка. Дочка, судячи з усього, вже доросла, молода жінка, до тридцяти років, двадцять п'ять, мабуть, може двадцять, і вона явно давно вже не мешкає в цій квартирі. Якщо колись і мешкала, то зараз зможе Можливо, десь в Парижі або ще десь. Ось таке. Такі в мене були думки, коли я там прибирала і дивилась на життя людини, дивилась на ті фотографії, речі, які розташовані. Величезний холодильник такий для вина, посуд, шафи з посудом, великий є стіл на терасі, на цій, на балконі. Це не прям не тераса, ну, хоча можна сказати, що тераса. Великий стіл, видно, що вона збирає друзів, гості в неї часто бувають. Насичене, мабуть, життя. Ну і от ось вона активно працює, все в неї добре. Така ось історія. І так, це на контрасті з тими зазвичай сім'ями і людьми, з якими я працюю, дуже поважного віку або з обмеженими можливостями, так, люди з інвалідністю, які знаходяться, як правило, ну, часто в якихось складних таких умовах або самотні. А, ось саме те, що, те, що, чим займається соціальна служба. Але на відміну від них, цим людям і офісу, я думаю, в, люб-, в будь-якому сенсі, і ця жінка, вони спроможні заплатити за себе, і ось вони користуються такими послугами від мерії. Колись в групі е, від Карбони в Фейсбуці, в Фейсбуці, такій групі міській, там писали, що допоможіть мені знайти когось на прибирання так, щоб не проходити всі е, паперові ці проблеми з сі сі ес. сі сі ес – це моя організація, тобто виходить, що в принципі це доступна послуга для всіх, хто хоче, але потрібно багато чого, мабуть, якісь документи надавати про свій статус, про свої доходи, як правило, тут на все потрібно свою декларацію показати, щоб визначили, наскільки ти потребуєш допомоги. Ну, можливо, точніше, чи є в тебе якісь пільги, ось так. Це стандартна процедура, мабуть, навіть якщо людина каже, та ні, я там заможний, але за стандартною процедурою ти все одно маєш зібрати пакет документів, враховуючи, яка тут забюрократизована країна, все ж таки дуже багато довідок різних потрібно мати, показувати, зберігати, то, думаю, дехто не хоче заморочуватись. Не знаю, це вже мої думки вголос. Це, мабуть, і все, що сьогодні хотіла сказати. Не коротко вийшло. Дякую, що переглянули це відео знову. Для мене приємно, що вам цікаво мене слухати. Бувайте.